На 18:00 ми опрацювали, районна виборча комісія, 104 протоколи дільничних виборчих комісій з виборів депутатів обласної ради по територіальних виборчих округах 47, 48, 49. Буквально 5 хвилин тому назад ми переслали результати волевиявлення по дільницях в обласну виборчу комісію. Значить, вони завтра нам, ну, напевно, подивляться, відшліфують відповідно, бо там було дуже багато додаткових бюлетенів, які були видані. Прикладом, на дільниці газового управління було мінус 175 мінус, а других було плюс 8, плюс 10, і ми мусили оці всі шліфування правильності складання протоколів шліфувати із дільничними виборчими комісіями. Це дуже затягнуло той час, затягнуло, тому що не всі виборчі комісії дільничні правильно склали акт щодо кількості виданих протоколів, коли вони отримували їх в суботу. Крім того, ми опрацювали протоколи територіальних виборчих округів 30, 32, лишилося 33 щодо виборів депутатів Золочівської районної ради багатомандатного виборчого. Лишилися у нас дві міські виборчі комісії Глиняни і Золочів. Ми могли їх чекати тут, але, відповідно, друга сутка роботи не дала би ніякого результату, тому що наробили би помилок ще. Тому ми завтра на 12 годину, ну, розпочинаємо, ну, сьогодні зробили перерву, завтра розпочинаємо продовження засідання комісії на режимі засідання, і ми приймемо в 12 годині дві міські виборчі комісії Глиняни і Золочів. Чому так? А тому що вони дуже довго рахували депутатів міських рад, де комісії дільничні комісії робили помилки. Ну, протокол має бути відповідно правильний, щоб не було претензій суб'єктів виборчого права.
А так, ну, мається на увазі, які партії проходять в районну раду? Зараз, на даний момент.
Я думаю, що по моїх таких, бо я зачитував всі протоколи, проходять в районну раду Самопоміч об'єднання, Солідарність, Укроп, Батьківщина, ну, думаю, що і Свобода.
А по рейтингу, чи то ви по місцях говорите?
Я не говорю по цьому, тому що дуже розкидано, це не є, так би.
А ви ще то.
Ми це будемо робити завтра. Нам дається на це 5 днів, але я думаю, що ми завтра це зробимо, тому що правоохоронні органи взяли під охорону всі територіальні виборчі комісії, де знаходяться бюлетені депутатів районної ради.
Мгм.
Якщо ми будемо тягнути, то ці працівники міліції будуть просто, ну, вони так само люди є. Сьогодні ми бюлетені до депутатів обласної ради тут так само правоохоронці взяли під охорону, щоб не було так, що ми маємо протокол і не будемо мати бюлетені. Ну, Мукачівські події 2004 року, щоб у нас не повторилося. Я думаю, що того не буде. Таких порушень не було великих. Люди йшли на голосування, 58% голосування у Золочівському районі. Ну, закон дуже важкий для дільничних виборчих комісій, для людей. Я думаю, що були в нас представники ОБСЄ, інші спостерігачі, ми спілкувалися, щоб на кінець у нас в Україні був виборчий кодекс, де би чітко знали, як, що, куди і хто буде робити. Щоб не було різниці, що це є вибори президента, вибори Верховної Ради, а місцеві вибори можна робити так, це є, якщо ми йдемо до децентралізації влади, вибори через 2 роки повинні бути взірцем виборчого кодексу.